Відповідь на питання, чи можуть мобілізувати чоловіка з інвалідністю та чи можуть мобілізувати чоловіка, якщо в нього дружина особа з інвалідністю третьої групи. Розберемо на конкретному практичному прикладі, де були наявні ці дві підстави. І так, чоловік звернувся до Центру комплектування та соціальної підтримки, по-старому до військкомату, з метою отримання відстрочки від військового призову. При цьому він надав документи щодо наявності в нього інвалідності третьої групи та наявності інвалідності у його дружини, теж третьої групи. Центр комплектування, вивчивши зазначені документи, сказав, що наявні можливі підстави для отримання відстрочки від військового призову, але, по-перше, йому необхідно пройти військово-лікарську комісію, і вони на комісії вирішать зазначене питання, чи мобілізувати, чи надати відстрочку від військового призову. Ну, звісно, чоловік злякався і не знав, що йому робити. Що у подальшому він зробив? Він підготував письмову заяву на отримання відстрочки від військового призову відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. По-перше, не підлягають військовому призову чоловіки, які визнані у встановленому законом особами з інвалідністю. Це по-перше. По-друге, не підлягають військовому призову чоловіки, у яких дружина особа з інвалідністю. Неважливо, це перша, друга чи третя група. Підготувавши аргументовану заяву, долучивши перелік необхідних документів, за першою підставою було долучено пенсійне посвідчення, довідка до акту МСЕК щодо визначення групи інвалідності, паспорт громадянина України. По-друге, було долучено свідоцтво про шлюб, було долучено документи, що дружина є інвалідом третьої групи, це було теж пенсійне посвідчення та довідка до акту МСЕК. Зазначені документи були долучені до заяви. Заява була зареєстрована у Центрі комплектування та соціальної підтримки. Зазначену заяву Центр комплектування розглянув та надав письмову відповідь. Наприкінці публікації зазначена відповідь, що так, дійсно, зазначений чоловік має право на отримання відстрочки від військового призову відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. По-перше, те, що він є особою з інвалідністю та не виявив бажання проходити військову службу. А по-друге, те, що дружина є інвалідом. І так, що ви думаєте з цього приводу? Були у вас схожі якісь ситуації з отриманням відстрочки від військового призову чи відмовою у наданні відстрочки? Прокоментуйте, будь ласка, задавайте у коментарях свої питання. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте лайк, зробіть репост. Для отримання консультації пишіть у дірект, для отримання правової допомоги адвоката теж пишіть у дірект. Дякую, гарно вам!